Підготовка до опалювального сезону на рівні всеукраїнського форуму. Керівники теплопостачальних підприємств з усієї України зібралися в Черкасах. Мета заходу – технічна та управлінська модернізація системи централізованого теплопостачання. Подробиці в сюжеті.
Черкаси приймають другий всеукраїнський форум виробників теплової енергії. Близько 80 представників галузі з усієї України приїхали, щоб обговорити, яким буде виробництво теплової енергетики в Україні найближчі роки та як покращити централізоване теплопостачання.
Це дуже важливо, тому що в період військового стану у нас дуже мало часу для зустрічі, спілкування, обміном досвіду, тому що кожен в своїй територіальній громаді саме зараз зайнятий підготовкою до нового опалювального сезону. У нас нові виклики, ми з ними з усіма питаємось їх вирішити, у нас однакові складнощі, але поспілкувавшись тут зі своїми колегами, ми все ж таки бачимо, що щось і в нас вдається, і йдемо ми вірним шляхом, і намітили ми наступні плани завдяки цьому спілкуванню і опиту, який ми отримали тут саме на комунальному підприємстві Черкаси Теплокомуненерго.
Перший день форуму присвятили вивченню досвіду Черкаси Теплокомуненерго. Учасники ознайомилися з новітнім обладнанням, що працює в Черкасах. Вивчали й особливості роботи автопарку, який забезпечує безперебійну діяльність підприємства і допомагає ліквідовувати пошкодження теплової мережі та будувати нові.
В нашому підпорядкуванні транспортні засоби, спеціальні транспортні засоби, які працюють на теплових мережах, працюють на нашому підприємстві. Це саме автомобілі, бригадні автомобілі, які перевозять бригади, а також обладнання в кузовах своїх. Тягають прицепи, шундави закуплені, дуже гарні генератори, там двохпостові, там, от, японські. Далі екскаватори, автокрани, причіпи, трактора, техніка, яка займається асфальтуванням. У нас є каток, є бабкет, є багела, яка виконує переробку старого асфальта і з нього робить свіжий асфальт з допомогою добавки бітума. І ця бригада виконує асфальтування після того, як закінчуються ремонтні роботи по тепломережам.
Гості ознайомлювалися не лише з технікою. Цікавила керівників теплопостачальних підприємств України і організація взаємодії зі споживачами. Вони відвідали абонентський відділ, вивчали способи організації праці та застосовування управлінських рішень в діяльності КПТМ.
В цьому році ми теж через програму USAID, тепер Spark, встановлюємо першу когенераційну машину. Звісно, не такі ми потужні по об'ємах, ну, ми і не такі великі. Маємо, звісно, свої проблеми щодо проплати, щодо різниці в тарифах. І приїхали дивитися на одне з самих перспективних комунальних підприємств, оскільки Черкаси Теплокомуненерго є прибуткові, Є перспективні і є мегауспішні. І ми дуже хочемо набратися досвіду для того, щоб запровадити технології або досвід в свою роботу.
Форум тривав 2 дні. Організатори відзначають, що головним завданням, яке ставили перед собою, був обмін досвідом та спільний пошук модернізації галузі і поступовий її перехід до зеленого теплопостачання. Адже застосування дружніх до довкілля технологій є однією з основних вимог для вступу України в ЄС.
Це обмін досвідом. Тобто ми можемо жити в своєму середовищі, ми можемо щось робити і не замічати власних помилок. Ну, от ми їх просто не можемо не побачити. А колега може прийти і вказати, може показати, сказати, ми робимо інакше. І цей досвід може бути ну, дуже корисний. І цей обмін досвідом – це звичайний обмін досвідом. І цей семінар, якби, він ну, потрібний саме для цього, щоб обмінюватися досвідом один із одним.
Владислав Бедренець, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».